Друзі, усім привіт! Сьогодні зібралися на село, на батьківщину моїх батьків, на проводи. Через годиночку за нами заїдуть родичі, і ми поїдемо. Матусенька, ви бачите, що робиться. Вона ніяк не заспокоїться, <laughs> все щось там поливає, розкриває. Погода незрозуміла, сонечко то є, то немає. І вона весь час там то прикриє, то закриє. Ну, жіночка, уявляєте, як був мороз, що з нею робилось. Вона ніч не спала, клопоталась над цими рослинками. А вона ходить, парнички своє проливає добренько розсаду, салатики, все щось там накриває, розкриває, щоб воно за 2 години нічого з ним не трапилось. Ну, ми на 2-3 годинки, не більше. Можливо, затримаємося. Буває і таке. Але я дивлюся, вона з відром, з водою пішла.
Ти приїдеш на воно сонце попечеться, то погода неравномірна.
Говорить, погода неравномірна. Сонечко то вийде, то заховається. Таке незрозуміле щось. А, вона ще не поливала. Зараз буде проливати. Міжряддя поливає, а воно витікає, треба сапочкою попідгортати, щоб то. Ну, все, воно витримає. Я ж говорю, ми ненадовго, але вона все одно хвилюється. Люди, бува, на неділю додому уїжджають, а на дачу приїжджають тоді через днів 5-6. І воно стоїть у них прекрасно. Ну, звісно, буває під горою. А тут на 2-3 хвилиночки вона не може полишити. От, мої хороші. Зараз її молодший брат під'їде з невісточкою. Треба провідати наших рідненьких, яких вже немає поряд з нами. Дуже сумуємо, але нехай вони там спочивають з миром. Пухкої хмариночки їм. Хлюпанула водичку, а воно положила до землі, он приплескала. Так, один помідор он можна вже тикати.
Так, оце жовтенькі і отам жовті.
Чорні не хоче, рожеві не хоче. Вони хочуть великі, ма, ведмедя, і хочуть жовті.
Ну, ти ж не взяла тут жовті мої ще відтиль жовті.
Да.
Тетрадь нужна.
Так це ж не зараз, ма, це ж уже коли приїдемо.
Так я хотіла полити, щоб воно відійшло.
А, ти не всі будеш поливати, я думала, ти всі.
Ну що, будьоновку вона, мабуть, не братиме.
Ні, будьоновку вона не захоче червоні.
Оце жовтенькі оті, що
Ой, ти красапетушка. Да, да, па, да, все нормально. То ми вирішуємо, кофточку одягати чи ні.
піде мені ту кофту, ну все одно.
То холодно, то тепло, то вітерок такий прохолодний, а воно там на цвинтарі дуже холодно кожного року.
Ну, хай потім кине.
Так дує, пронизує до кісточок.
Жовті з цієї сторони, і який він витривати.
І завжди шкодую, що в одній кофтиночки і просимо у людей куртки, щоб повиносили нам з будинків.
Ну, тряпку брала, де я її діла, ну, пересипи.
Тряпка. Принесла їй ганчірку, вирішила вона ще й прикрити плівочку, щоб сонечко, як ото лупу, не пригріло.
Тож я дома та дивлюся все время, то прикрию, то відкрию.
Да, да.
А зараз поїдемо, поки приїде, а воно погорить.
Ма, все ти правильно робиш. Роби так, як знаєш ти, щоб ми, друзі, не були винними.
А воно погорить.
Тут я вже взагалі нічого не чіпаю. Я можу їм тільки полегшити роботу, а от тут вона нехай робить сама, що хоче. Головне зберегти оці помідори, і тоді буде їй щастя.
Щоб вітер так не здув його.
Да, та сподіваємось, за 3 години не буде ні вітра, нічого не відбудеться, але ж...
Лучше прикрити, чим наробить біди.
Да, уже навчення, да, ма?
Воно сонце піднімається, якраз буде ж
Ой, як красиво, синє-синє небо, але гучне.
їх вже відростав. Так.
Так, ну все, мої хороші. Скільки там хвилиночок залишилося. Наші родичі заїхали ще до своїх родичів. От. І вони ще там на своєму побудуть зі своїми рідними, а потім уже й до нас заїдуть, бо матусин братик рідний.
Подвал закрили.
І, звісно, що цвинтар. А таточка он уже за подвір'ям ходить, на твоїй скамейці сидить. Піди скажи, що то твоя і сусідки. І нехай не сидить, бо ялівців там з сусідкою насадила. <laughs> Да, я так зрозуміла, ти йому зробив.
А він сидить там на він сів, каже, чи він ще брюки не вдівав. Ну то, що рубашка виглядає так некрасиво. Чи він буде, мабуть, брюки заправляти.
Да? Та він її зніме, вон. Да, воно жарко. Він же ще брючка діне. А, він траву курам рве, ма.
Пішла я тут.
Капець, ну ви неугомонні. Чи він собаці, чи він десь в какульку вступив.
Ну, наверное, собака то накидає, і він же не їсть.
А, це я йому сказала, ма.
І повимітав їсти, я йому казала, не кидай.
Ні-ні, ма, надо. Надо, ви уявляєте, оцьому маленькому крякозяблику він травички нарвав. Господи, як це чуттєво просто. Серце моє зараз розірветься. Пучечок, маленький букетик, вирвав просто пригостити цуцечка свого, який так тявка на нього, той какашки прибирав. А цьому не подобається, і він так сердиться.
<laughs> Па, ще трошки, і він уже не буде гавкать. І я в тебе взяла дві печенинки, Марія, з якої він насолоду їв. Па, він отак їв і улибався просто. Поэтому як ідеш, і в карманчику дві-три печенинки. Я даже...
Ти як розкажеш, ти розказувала, що і петух сміявся, а в нього ж дзьоб з рога зроблений, він не може його.
Папа, що ти таке розповідаєш? Це він гуморить, нічого такого подібного не говорила. Он зує, зує, подобається. Він зараз шлуночок собі полікує, почистить. Що ж тут трави не росте? Це він коментарів, друзі, начитався, там писали про Пушка. То те шкода, то те. І він оце почав йому, дивлюсь, цукерки носити, печиво, поки матусенька не бачить, <laughs> бо матуся любить порядок, а ця трава висиха, він же й не поїдав всю. А татко, виявляється, вже давно начитався і почав носити йому всяких вкусняшок. І матусі приходиться замітати вже суху траву. От. Ото такі справи у нас. І це я за Марієчку сказала печиво. Ось подивитись, він буде брати в кармашки, йому носить. Оце дуже добра, чуйна людина. Ну, якщо він жіночі серіали дивиться разом з матусею, плачуть. <laughs> Просто плачуть. Матуся ні, а татко да. Тьотя Наташа так здивувалася оцьому годиннику, не знаю чого.
Чого?
Ну, говорить, я не бачила, щоб там стояло ніколи в житті, а він там уже давно, він там багато рочків стоїть.
Так, скільки я живу, скільки я так. Він мені нужен для того, щоб я не опоздав на обід.
<laughs> На окрошку, да? Ой, ну чудо. Я ж говорю, у нього якщо рот відкривається, то це щоб поюморити. Він нормально не може говорити, як люди. Так, ніхто тут не стибре, ну ладно, нехай постоїть, зараз все одно вже повинні під'їхати. Вони, можливо, там затримаються, хочеться ще зі своїми родичами побути, тьоті Натошеньки. Я ми трішки пізніше. Ой, я й курточку взяла. На всяк випадок нехай буде. Що ти там без мене робиш, де?
Що, виставила помідори.
А вона підготовлює своєму братику. Ой, які красунчики.
Вони ж у сараї були. Виставила, пішла одіватися.
Друзі, ну це нереально, які вони високі, оці дебараушко. Тут рожевий, чорний дебарао, перцевидний, а великий ведмідь не написано, що дебарао, просто високорослий. От. Хоча оце він малесенький ведмедик.
А оце перцевидні такі величезні. І зараз вона з братиком поділиться. І я посіяла в тебе, тому що ці жучки, воно аби не жучки, тут би вистачило всім, ще й зайві б залишились. А воно те скусує, там град побив. І ми весь час, я пам'ятаю, знову перекопуємо цілі рядки, знову досаджуємо. Десь попідкусувала рядками, пройшло, знову несемо якісь, висаджуємо. Тому я на всяк випадок посадила, нехай буде. Попід парканом вирішила потикати, якщо що зайве буде. Крючки зроблю з електродів і попідв'язуємо. Родить, родить, не родить, ну й слава Богу. Ну й слава Богу, нам аби війни не було, а помідори тут таке вже знайдемо, що поїсти. Не хвилюйся за це, все буде гаразд. Хвилюються, щоб щось забути. Я там і 40 яєць принесла, наварила.
Бери прикривай, бо кіт ще забереться.
Ага, давай я закрию.
На двигатель.
Ага, котик може зайти, а ми там котлет наваргенили з рибкою та з усім підряд. Краще закрити. Отак. Все, матусенька, а де жовті помідорчики?
Лежать мої жовті.
Тетя Наташенька тільки жовті хоче. Все, червоні. Вона відмовилася, дядя Вітінька.
Чи то вона відмовила жовті, а Вітя буде красні брати.
Да? Ні, Вітя братиме, да, усе він. І чері вона дуже хоче, але також жовті, а в нас червоні.
Тоді стоять на вулиці.
Та да, вже на 5 хвилиночок затримуються, ну вони то правильно все, нехай побудуть. Але таточки так набридло чекати, що подивіться, що робиться. Він сів телевізор дивитися. <laughs> Телевізор сів переглядати. Чекав, чекав, ходив на вулиці, ну голова в нього. Сьогодні, до речі, в усіх голови болять з вчорашнього дня. І всі так, і таблетки прийняли, і сердечні, і оце всі їдемо.
Так, платочок підніму.
Да, так, матусенька курточку свою приготувала, бо прохолодно на вулиці, а там поля кругом взагалі так дме. Друзі, оце вони так збираються. 10-та курточка, та на пузіки не сходиться, та коротка, та не подобається. Я думала, в таких рочках уже не дивляться на одяг. Ну, що дали дітки, те й одягли. Ні. 10-та курточка. Я ж говорю, те не подобається, те не таке, те коротке, там рука щось зморщується.
Пуже, якби менше було.
Капець.
Хорош, красавчик.
Та я...
Жених.
Їй он скажи.
Жоні. А вона невеста. Диви, яка красотка.
Та вона ж веде.
Похвали, яка кофточка.
Да.
Дальше відійди, щоб не вкусила.
Що ж Вітя не дзвонить? Може, ще вийдемо на вулицю та ждать на вулиці.
Бабушка, позируй, стань.
Не надо, на камеру це важко.
Потихесеньку збираємось. Сестричка з братиком городи роздивляються. Оце вони так поспішують.
Здрасте.
Да, Христос воскрес.
Всіх там провідав.
Воістину воскрес.
В основному всі приїхали і приїхали.
Ніхто там з них не матюкається.
Там всі правильні, там всі нормальні були, так що ну все, поїхали.
Та йди ж, йди вже пішов.
З Богом.
Ну, не хочу я в каравані сходити. Ні.
Там же ж до кладбища зразу, Вітя, іди, іди. Тому що ми ще до двір зразу не підемо. Замкнула вона. Родичі мої, фотографірують.
Часничок її, скажи, подякуй.
Ой, окроп.
Салатиком ділитися не будеш, ма?
Ні, такий салат.
Та салатики, мій салатиком. Пошли.
І другий є.
Пошли, ще время буде подивитись. Пошли. Іра, сідай.
Місяць, сідаємо. Ой.
Низько.
Та йоли-поли, красунечка, ага, диви, як всі.
Ще раз попробую.
Давайте, тьоть Наташ, хоч зачіску.
Хоч зачіску поправити, щоб ми все.
Да. Куди?
А тут усилителя нема, Оля?
Ми їдемо провідувати родителів,
Є, да?
Да.
А я дуже ще не
родичів,
І всіх, всіх, всіх.
легко виїхав.
да, зятів, сестричка, красиве небо.
Яке небо. Небо, он диви, яке
А?
небо синє-синє.
Караван нічого не купляємо більш ніде, ні все є сразу. Все зібрано, їдемо на караван.
Да, да. Вітя з Наташею поїхали своїх,
Померзнуть там, а що ж далі? Ти хіба вдома побачиш?
а вони куртки вдінуть, не померзнуть.
Да, цвинтарі переповнені. Скільки машин.
Ото тут кладбище здорове, я казав, що воно менше, а воно тут.
Здорове. Угу. Здорове.
Це ми ще в своєму селищі.
Стільки машин. А чи є тут міста, доживемо ми тут, щоб нам місце десь вибрати?
Каже, чи то що?
Тобі яке
А диви, як
Біленький бігав з
небо
красиво.
бородою.
красиве, да.
Це Гришків дід.
Так красиво.
І цей дід
Українські поля, простори, да? Сонечко, голубе небо.
з цією санькою.
А. Кидають. Ми завжди по 5 руки кидали, якщо по 2 рубля, це як раніше. Ремонтують везде.
Тут же було, що не проїдеш ями, а і машини їздять.
Це не треба тільки через те, що я заплачу, не ти, да?
І
А що це таке? Що
Це що? Те, що снаряди довбе, да? Щось воно не похоже на сільське хазяйство.
Ну да, лапи, бо які лапи які може, десь які все.
А? Та й гвіздки ж, бачиш, які торчать. Може, воно складанне.
Так, бабуся.
Щось.
Та ні,
То да.
Это бурілка якась.
це для сільського хазяйства.
За границя ж стільки пре нам всього.
Да. Я не знаю, де воно дівається.
А ти предлагаєш сразу на кладбище, да?
Да, а куди? Вони всі ж на кладовищі, якщо не ушли ще. На кладовище до Нілки, а тоді на третє, а тоді підемо на дома.
Да. Хуйня дело.
Всім, да.
Дорога таки.
Отам он трошки ще проїдемо, 100 метрів чи більше, і там хороша.
А що ж ми стільки їдемо вже півчаса по каравану, по власному.
Ну, нікому ж робити ту дорогу.
На перву бригаду ходив на кладбище, ні?
Ніколи.
Я всегда заходив, як була возможность.
Вже.
Це родичі?
Брати.
Дядьки його.
Дядьки?
А Колю этот, радіо перестало грати, каже, я зараз піду, там контакт поганий. Поліз, взяв за провод, там і остався. А там десь збили стовп, і стовп упав, і електричество побігло по радіо. А Коля узяв за этот, і все. І умер.
А Живоченко там, помниш, хто там, ну він був такий, моїх годів. Батько повісився в туалеті щось, що його там за это.
Я такий не помню.
Я такого не знаю.
І потім, ну там вони живуть далі. Потім виходив на роботу син через, все там в одну неділю случилося. Виходив на поїзд, а упала, провода впали на калітку. Він за калітку взявся, убило сина.
А,
А потім мати виходить, як побачила до сина і матір сюди, так за неділю сразу дві похорони.
Кошмар, я такий не помню.
Дуже очень, ну він мій однокласник був.
Балакай.
Алло.
Зараз. Стою, стою, шукаю
Біля твоєї машини, а ось його,
Міст.
парковку, шукаю біля твоєї машини.
ні? Ні?
Парковку біля твоєї машини.
0785, це не його?
Йо. Коло твоєї машини стою.
Да.
Да. Ну не. Да, ну нема де стати. Їду, їду, ти бачиш скільки машин.
Отам треба було, там міста були. А ну он, Вітя, справа, диви.
Все, переходимо, переходимо. Вже знайшли місто, йдемо. Все, вже виходимо з машини.
Ні, не були.
Ні, ні, ми тільки приїхали.
Ідемо.
Хорошо, хорошо.
Давай, все, вилазимо з машини.
Давай, йдемо.
Давай сумки.
Фу, друзі, приїхали. В машинки спекотно було, але ми витримали добренько.
Старость не радость, кошмар.
Та, а молодость, йоли-поли.
Поки вилізеш.
Що ти там? Кроси свої загубила.
Закривай.
Ой, людей багато і машиночок багато. Ну, зараз.
Ти береш щось, ні?
Мені пакет.
А.